Жити і мислити по-європейськи. У Чернівцях відбулася сесія молодіжного парламенту ЄС. Щоправда, доленосних рішень тут не приймали і санкцій проти агресора не вводили. Натомість переймалися питанням енергозбереження та роботи українців за кордоном. Про те, до чого договорилися, розповість Павло Монахов.
40 старшокласників з нашої області, а також їхні колеги з інших регіонів України зібралися у Чернівцях, аби більше дізнатися про роботу Європейського молодіжного парламенту.
Вони зможуть за допомогою сесії відчути, що таке бути, так би мовити, політиком або представником Європейського парламенту, тому що Європейський молодіжний парламент – це свого роду міні-версія Європейського парламенту.
Усіх учасників заходу поділили на комітети, кожен з яких займався своєю проблематикою. Дискутували школярі лише англійською, маючи певну базу знань з тієї чи іншої теми.
Ми відсилаємо тим же делегатам певні академічні overview, так звані загальний огляд тематики, які готують ті ж модератори, які потім перевіряються мною як президентом, і потім вони висилають тим делегатам, щоб вони прийшли саме на сесію вже академічно підготовлені.
Так, студентка з Києва Анастасія представляла комітет з енергозбереження. Від місцевих колег дівчина дізналася про ефективність використання пелетів з тирси.
Одна тонна цих пелетів, вона дорівнює 5 тонн використання дров.
Владислав з Луцька вивчав питання працевлаштування молоді в Європі. Хлопець каже, там і своїх безробітних вистачає, адже випускникам часто бракує досвіду, якого вимагають роботодавці. Втім, у пошуку роботи студентам допомагають їхні виші, чого не скажеш про Україну.
В Європі є вже певні центри працевлаштування при університетах, тобто сам університет має якби певних людей, які займаються тим, щоб випускники університету знаходили роботу і вони були забезпечені робочим місцем.
Подібні сесії молодіжного європарламенту також відбулися у Тернополі, Одесі та Дніпропетровську. В Україні ця міжнародна організація існує близько 15 років і нараховує 350 постійних членів. Тож головним завданням заходу у Чернівцях стало залучення молодої крові.
Ми точно хочемо заохочити їх, щоб їхні ідеї були почуті надалі, щоб вони брали участь в регіональних і національних сесіях, а згодом і в міжнародних сесіях, які проводяться в різних країнах Європи.
У свою чергу молодіжний Європарламент має повноваження вносити ініціативи на розгляд своїх старших колег із головного законодавчого органу ЄС. Павло Монахов, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.